З великим сумом Бродівська громада Золочівського району отримала звістку про смерть свого земляка Юрія Михайловича Гавришківа, який відійшов у вічність на п'ятдесят восьмому році життя. Цього року він приєднався до лав Збройних сил України, свідомо ставши на захист рідної землі. Юрій Михайлович Гавришків служив на посаді водія-слюсаря відділення розбирально-складальних робіт взводу обслуговування та ремонту автомобільної техніки ремонтної роти військової частини. Його знали як турботливого батька, люблячого чоловіка та дідуся, людину, яку поважали за доброту, порядність і готовність у будь-який момент прийти на допомогу. На жаль, серце Юрія Михайловича не витримало під час проходження служби у Чернігівській області. У захисника залишилися дружина, двоє синів та онуки. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Юрія Михайловича, розділяючи з ними біль непоправної втрати. Вічна та світла пам'ять воїну.